Всім привіт, друзі! Понеділок, перше липня. Скажу чесно, сьогоднішній понеділок не дуже приємний день, але то вже зовсім інша історія. Жаркий день сьогодні. І я вирішив трішечки покататися і поставити ту пастку на місце, в якій залетів рій. Нещодавно було відео. Звик завжди ставити на місце пастки, хоч вже пізно, але спортивний інтерес бере своє. Так що, друзі, всім приємного перегляду. Буде сьогодні розмова, побалакаємо про розіграші і так далі. Так, друзі, перше, про що побалакаємо, це про розіграш, ту невелику допомогу, яку я вам показував, там димар і ще декілька дрібничок. На сьогоднішній момент, це понеділок, я вже його відправив на нову пошту, тільки що, можна сказати, приїхав, і посилочка вже їде до переможця. Ви можете подивитися, ця людина набрала шістдесят, на даний момент шістдесят лайків, але є ложка дьогтю в бочці меду. Були невдоволені. Коли я вчора, в неділю, написав коментар під відео переможцю, який на той момент набрав п'ятдесят п'ять лайків, найбільше, що я поспішив, і там в одного чоловіка п'ятдесят шість нібито лайків. Два дні вже я моніторив коментарі. Два дні вже відео не набирало переглядів. Коментарі залишалися на одному рівні. І в неділю, можна сказати, ввечері я зв'язався з тією людиною, в кого було більше лайків. Все на цьому. Але якимось чином в іншого підписника чи не підписника, не знаю, за годину стало на одинадцять лайків більше, тобто п'ятдесят шість. Ми всі прекрасно розуміємо, як ці лайки ставляться, і акаунти, і знайомі, і так далі. Але ж не за годину чи за півгодини. Коли відео шість днів стояло і набралося тільки сорок-сорок п'ять лайків, і тут за годину п'ятдесят шість. На момент, коли я зв'язувався, в пана Вадима, це під ніком дід Яхім, вроді би так, Було п'ятдесят п'ять лайків, найбільше. Люди його вибрали, я з ним зв'язався, і сьогодні вже їде до нього посилочка. Я, звісно, розумію, що всім, як то кажуть, добрий не будеш, але вже хоч як ви накручуєте ці лайки, то хоч не виставляйте претензію, що десь я там поспішив чи ще щось. І я знаю, що якби все було, можна сказати, більш-менш чесно з вашого боку, я звертаюся до того, хто, до пана Андрія, який цю претензію писав. Там ще писав хлопці, якось, якось там, я вже не пам'ятаю, але це не важливо. Ви накрутили швиденько, то хоч би вже не кричали це на, на весь світ, як то кажуть. Це дуже негарно з вашого боку, і я це буду мати на увазі. Звісно, я відповів і написав, що, в принципі, великої різниці вже не буде, чи сьогодні я оголошу переможця, чи в неділю. Тому що, як я сказав, вже відео було неактивне. Якби ще були великі перегляди, могло щось помінятися. Переглядів було дуже мало, там буквально за день двадцять-тридцять переглядів. Це ні про що. І так воно і є. Зараз понеділок, перше, перше липня, сімнадцять двадцять сім. Так? Дивимося. Дід Яхім, під ніком Дід Яхім. Це е, коментарій був шість днів тому. шістдесят лайків. Хто не вірить, може перейти, подивитися. Під цим відео і пан Андрій претензію цю кидав, що в нього нібито п'ятдесят шість, а в діда Яхіма п'ятдесят п'ять. Ну це вже таке, це не важливо. На даний момент в діда Яхіма шістдесят лайків. Йдемо до пана Андрія, той, що кричав, що в нього більше. Навіть на даний момент, якби я зараз оголосив переможця, все одно в пана Андрія п'ятдесят шість лайків і три коментаря. Тобто на чотири лайки вже менше навіть на даний момент. Як я казав, ситуація кардинально не зміниться. Хто набирав більше, той, в принципі, набирає більше. Якщо різко хтось виривається вперед, тут, самі розумієте, є підозра. Ну, але не будемо, друзі, за сумне. Переможець в нас є, подарунок вже до нього їде, як і обіцяв, понеділок, вівторок відправив, відправив в понеділок. Якщо в нього є застосунок Нова пошта, він, в принципі, може відстежувати його, і вже, я думаю, завтра в нього буде ця невеличка допомога від мене. Так що вітаємо його ще раз. В мене на каналі все по-чесному, без ніякого обману. Не дасть збрехати пан Сергій, молодий бджоляр чотирнадцять років, який отримав чудовий вулик від компанії Apiwood.
Прекрасний вулик, вже заселив, ним користується. Не знаю, хай напише, якщо хоче, як там в нього справи з бджільництвом. Може, вже він і накачав меду з цього вулика. Дуже цікаво було б послухати. Ще пару слів за подальші дії на каналі. Там мені писали, коли я розіграв вулика, пройшов місяць, і вже кажуть, коли ти будеш далі, далі щось розігрувати. Друзі, не знаю. По можливості. Я не мільйонер, який може розігрувати через день. Була б в мене можливість, я б розігрував. Буде в мене виходити, я зроблю знову якийсь розіграш. Невеличкий, все по моїх можливостях. Задумка в мене, звісно, є, а чи буде можливість, це вже зовсім інша справа. Я ходив по о ел ікс, питав людей там, щоб мені надали, прислали свою продукцію за рахунок, можна сказати, реклами. Просто один вулик мені пришліть, я його розіграю, ніяких грошей ніколи ні в кого не просив. І буде реклама, скажімо, виробнику даного, даної продукції, якщо вона дійсно якісна. Люди спочатку цікавилися, а потім все ж таки, ну, не, не захотіли присилати на розіграш. Нічого страшного, я буду щось придумувати власними силами. Якось так. Так що ось така невеличка інформація, що буде на каналі. Ще раз вітаємо наших переможців. Вже їх на каналі є два, пан Сергій і пан Вадим. Я думаю, що все в нас ще попереду. А зараз лізу на дерево ставити пастку. Можливо, ще якісь пізні ройки будуть залітати. Все, друзі, пасточка стоїть, чекає, можливо, ще на одного роя. Будемо бачити. Але скажу вам так, сезон вже, в принципі, вдався. П'ять роїв – це дуже навіть непогано. Для моєї місцевості це чудовий результат, тому що два роки підряд у мене був нуль. Тепер я задоволений нашою справою роєловством. Так що, друзі, на сьогодні на цьому все. Всім до побачення. Підписуйтесь і поважайте один одного. До побачення.